Як мені полегшити рух вперед по життю? Опираючись на власний досвід, можу сказати, що це не так складно, як здається, але іноді дуже важко. Мабуть, одне з головних, чому я навчилася, це свої цінності, свої сенси, віднайти їх, сформувати і рухатися за ними. До них вже кріпляться свої задачі, свої плани і своя життєва стратегія. І коли ти знаходиш те, що тобі цінно, те, що тебе цікавить, те, що тебе надихає, це дозволяє тобі рухатися вперед. Але як знайти те, що тебе цікавить? Тут краще почати від зворотнього. Прибрати все, що тебе не цікавить, прибрати все, що тебе засмучує, все, що тебе вимотує, заставляє тебе не мати сил життєвих, щоб розчистити поле для пошуку чогось нового. І дивитися на ті, можливо, маленькі або великі вже речі, які дійсно тебе надихають, які тебе піднімають, які тебе цікавлять, не дивлячись ні на що. Ті цінності і сенси, вони можуть змінюватись з роками, і це нормально, тому що ти змінюєшся. І от коли ти розчищаєш це поле, ти можеш почати рухатися далі, підбираючи якісь певні сенси, які тебе цікавлять, пробувати з ними комунікувати, їх досліджувати більше, приєднувати до них людей, ставити задачі, їх виконувати і дивитися, які результати тобі приносять ці сенси, які результати не є ефективними, а які є ефективними. Завжди можна змінити стратегію просування свого життя вперед. Важливо святкувати маленькі перемоги. А маленькі перемоги дають тобі зрозуміти і підсвідомо дають мозку запам'ятати, що ти щось зробив і прийшов до цілі, порадував себе, зміг отримати результат. І цей досвід зможе тобі в майбутньому допомогти формувати нові цілі, йти до них і отримувати результат.